25 жовтня люди відмічають Міжнародний день художника. Художник – це людина, яка малює або створює різні картини, щоб показати свій настрій, свої почуття, свою фантазію чи побачене навколо. Вони можуть малювати і олівцями, і фарбами. Художник творить красу та ділиться цією красою з іншими. Вони малюють природу, людей, тварин, фантастичні історії і навіть те, що вони уявляють у своїй голові. Це як гра, де кожен може створити щось особливе та неповторне. А ще художники люблять малювати портрети. Портрет – це малюнок людини, де художник намагається передати її обличчя, емоції і характер. Це ніби коли ти малюєш свого друга, щоб інші могли побачити, як він виглядає та що відчуває. А відомий художник Пабло Пікассо малював портрети по-особливому. Він використовував геометричні форми, різні кути, щоб показати людину з різних сторін. А зараз я пропоную вам перетворитися в українських Пікассо, використовуючи різні геометричні форми, клей, фарбу, створити свій незвичайний портрет. Думаю, що це буде весело і творчо. Такий вийшов у мене. А який вийде у вас?